Добрий день! Проведу майстер-клас з підключення датчика світла або фотореле. Для підключення фотореле нам потрібен автоматичний вимикач, контур освітлення, розподільна коробка, вимикач і фотореле. Налаштування датчика світла. Працювання фотореле проводиться наступним чином. На підставці датчика є спеціальний регулятор, який встановлює рівень освітлення, при якому відбувається спрацювання. Діапазон тут від плюса до мінуса. Якщо вкрутити регулятор в крайнє положення плюс, датчик буде спрацювати в сутінках або при поганій погоді. Якщо вкрутити в крайню точку, датчик буде спрацьовувати з повною темрявою. Підключаємо фотореле. Для підключення схеми ми будемо використовувати клеми ВАГО. Підключення датчика світла фотореле подаємо на схему 220 вольт. Підключення у нас відбувається від автоматичного вимикача фотореле і вимикач освітлення клавішний. Заводимо коричневий провідник до розподільної коробки. І з'єднуємо клемними з'єднанням. Потім за даним принципом ми будемо підключати 0 синій провідник до розподільної коробки. Це автоматичний вимикач, контур освітлення і фотореле. Від автоматичного вимикача заводимо нульовий провідник в розподільну коробку. Далі ми підключаємо нульовий провідник до контура світла. Потім нульовий провідник ми підключаємо до фотореле. З'єднуємо провідники клемним з'єднанням.
Перевіряємо підключення провідника до автоматичного вимикача. Ми подали фазу на вхід фотореле, але в датчика є червоний провідник. На ньому утворюється фаза при спрацюванні. Провідник, який виходить з датчика світла, ми його підключаємо до входу на контур освітлення. При спрацюванні фотореле фаза подаватиметься на контур освітлення. Також є вхід з вимикача фазного провідника. Подаємо його теж сюди. Чому в даній схемі я використовую вимикач освітлення? Тому що фотореле розраховане на номінальну робочу температуру до мінус 20 градусів за Цельсієм. З'єднуємо наші провідники клемним з'єднанням. Чому необхідно використовувати вимикач у схемі підключення датчика світла? Датчик може працювати некоректно і відповідно включення освітлення може не статися в даному випадку. Тоді можна буде вімкнути світло у примусовому порядку за допомогою вимикача світла. Схема фотореле зібрана. Закриваємо розподільну коробку. Подаємо струм на схему. Фотореле спрацювало, також перевіряємо вимикач. Вимикач слугує у нас для примусового включення освітлення. Схема підключена вірно.